Давайте з вами поворожимо на любов. Любов у вашому житті. Що вам потрібно знати тут і зараз про любов у вашому житті? Про те, що ви під захистом і ваша любов під захистом. Якщо ви в парі, то вам нічого не загрожує. Якщо у вас була якась ссора, то ви помиритеся. Якщо ви зараз самотні, то це вас захищають від тих людей, які, ну, скажімо, не здатні вам дати любов. Да? Це тимчасове явище. І прийде час, хочеться сказати, знаєте, от буде новий день і все буде. Ось, ось. Прекрасне пророцтво. Да, Мольчик? Малюнь, а що ти скажеш? Давай ще пророцтво від Молі. Моль. А ну давай. Що ти скажеш? Пророцтво від киці Молі. Ну. Ну, коротше, оракулу, мабуть, немає що сказати. Да, Моль? Не хоче. Ну, добре, я дякую вам за увагу. Бережіть себе.